Для вчителів на свято ми вирішили приготувати
Смачний, смачний пиріг!
І найкраще побажання, щоб туди покласти.
Хай все загадане прийде вам на поріг.
Любі вчителі!
Ми, юні кухарі, складали разом рецепт цей непростий.
Самі ми випікали, хоч і ще малі, та вийшов наш пиріг, ой, який смачний.
Назвали ми цю страву просто
Щастя! Найкраще загадали від душі.
Ми починаємо готувати страву щастя!
Так як готуємо до Дня вчителя пиріг.
Багато літ його ми вже готуємо.
І з кожним роком краще він стає.
Сьогодні вам подаруємо рецепт.
Щоб кожен міг приготувати своє.
Щоб щастя для вчителів приготувати, по-перше, необхідно кожен раз гарне здоров'я у вашій сім'ї мати.
І віру в те, що все буде гаразд.
Побільше натхнення у заміс добавте.
І добрий настрій в ньому замісіть.
Підходити на усмішку поставте. І добротою притрусіть. Коли зросте заміс, довіри в себе.
Любові і ніжності до нього домішати.
І до готовності кому і скільки треба на теплоті сердечній випікати.
Бо із глибин сердечних дістаємо натхнення, беремо дрібку щастя та із душі прощення.
Ще ложечку любові і радості багато.
І усмішок побільше, щоб кожен день як свято.
Замішуємо тісто з найкращих компонентів, щоб більше було щирих і лагідних моментів.
І виливаємо форми, що змащені добром, та тим, що є на серці, а не в казках пером.
І посипаємо хистом, щоб всі були багаті, і випікаємо швидко в добром нагрітій хаті.
Та подаємо вчителям, мерщій, щоб не остило.
Смачного! Всі до столу, щоб в мирі всі ви жили.